Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Катерина, ти пам'ятаєш такий проект, як «Файна Юкрайна»? Ні.
Я була ще занадто маленькою тоді, Михайло.
А, ну да. І там були такі два герої, їх звали Зиновій Пипка і Інокентій Бест. От, бачиш, публіка знає. І там завжди було так: «Студія, студія! Зараз я знаходжуся тут, в такому місці!»
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема.
Бо там, де ми є, ми відтискаємось.
Ну, ми робимо паралежі.
Іноді перекличка відбувається в планці, і це значно веселіше. Просто, щоб ви розуміли, наскільки ми стаємо єдиним колективом після відтискань, варто послухати оце уточнення часу від Михайла.
Так там ще півгодини.
Скільки години? Шість хвилин.
Чекай. Ні, він сказав... А, точно, перепрошую. Мені здало, що вісімнадцята тридцять.
Ти, ти щось ти попили б щас, ну, Михайло. Що
Ми що ж зараз знову?
Насправді, це всі так поспішали до друга центра на лекцію по зв'язку.
Стовідсотково на кожній вежі в ворога будуть стояти системи РЕБ і системи ретрансляції. Вася, Петя і Валера проігнорували наказ, от, і втратили здоровий глузд і взяли з собою на позиції мобільний телефон і сім-карту. Відповідно, ввімкнений телефон з мобільною сім-картою постійно буде шукати з'єднання з мережею і намагатися до нього під'єднатися. І відразу ж оператори, які контролюють дані, зчитані з РЕБ-установки, відразу розуміють кількість і точне місцеположення ось цих стільникових точок.
Словом, ми зрозуміли, не треба бути як Петя, Вася і Валера, і в жодному разі не брати на завдання із собою смартфон. Пам'ятайте, що це безпека не лише ваша і побратимів, а ще й ваших рідних, адже телефон – це концентрація інформації про вас. Це і ваша галерея, і переписка з близькими, тому варто зважати на такі речі.
Обов'язково, тож дякуємо нашому другу центру за науку.
Поки в нас залишилося трохи вільного часу перед відбоєм, давай підсумуємо четвертий день на тестовому тижні. Трошки збавимо чутливості. Четвертий день твого тестового тижня в третій штурмовій. Це <laughs> Катерина.
Вже трошки забуваємо, де ми, так?
Так. Катерина і Михайло. Справа в тому, що тут страшенні комарі, але ми хочемо вам розказати про все, що відбулося в цей четвертий день, про ключові моменти.
Угу. Так, ну що, спочатку хотілося б розказати про симулятор стрільби, який був у нас.
А нам видали по АК, і, в принципі, ми намагалися постріляти в мішені. До речі, Михайло, в тебе скільки влучань? З чотирьох скільки ти влучив?
Перший раз я влучив три з чотирьох, а другий чотири з чотирьох.
Нічого собі. Хм. Ну, у мене не такі результати. <laughs> Але я теж далеко не відстала. У мене з чотирьох мішеней по три влучання двічі було.
Це майже такий самий, такий самий результат.
А потім, а потім сержант...
А, чекай, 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 чекай. Я хотів би ще розказати. Ми, коли заїхали сюди в третю штурмову, ми в розкладі побачили такий розділ як страта, і насправді тільки сьогодні дізналися, що це таке.
Mm.
Тому що страта – це і є симулятор для стрільби. От, тому ми тепер знаємо, що таке страта, там нікого не страчають, там просто це симуляція стрільби.
До речі, та, що нам сьогодні пощастило, прям великий шмат задоволення ми отримали від цього наказу. А це те, що наш сержант змилувався над нами і сказав, ну, ладно, якщо ви так вже стомилися після нічних оцих атак, тому що ми реально поспали десь годинки дві від сили, він дозволив нам піти в кубрик і трошечки, верніше в казарму в нашому <laughs> випадку сорок людей, а, трошечки відновити свої сили. Що ти, Михайло, зробив першим ділом? От перші дві, дві хвилини, як ти от тільки не зайшов, що ти зробив, що ти зробив?
Я ліг спати.
<laughs> І потім Михайло, він оцей, знаєте, як оцей червоний колір <laughs> світофора, кожен заходив з таким гучним настроєм. Чш, та-та-та, так оце передайте мені, будь ласка, ось те. Та, тут, тут, да, Михайло був таким редфлегом, так би мовити, в нашій казармі. Ну, ми відновили свої сили, а потім, звичайно, добре, що ми їх відновили, бо на нас чекала спека, двадцять дев'ять градусів, звичайно, амуніція.
Ми ходили сьогодні теж колонами, колонами по сім, а декого, до речі, колони були по шість, бо дехто вибув. Сьогодні нам була нова команда. Коли ми йшли в колонії, коли нам говорили контакт, всі ми зупинялися, ставали на коліно і потім по черзі парами розбігалися вздовж прямої лінії горизонту.
Угу.
Тобто з колони ми формували фактично шеренгу, якщо я правильно розумію.
Угу.
А, і насправді ми зробили це декілька разів, і з першого разу ми отримали п'ять з плюсом від сержанта друга Кабана, це дуже приємно було. Як, до речі, це все відбувалося, будуть крутезні фотки від Антона Шевльова, який сьогодні це все фотографував. Ви їх побачите в нас в соцмережах, звичайно. А якщо говорити про те, що чекає на нас завтра, якщо сьогодні четвертий день, давай будемо математикою. У нас лишається ще три дні, тобто ми вже перетнули екватор.
Угу.
У-у-у!
Вау! Екватор, відтискань. Мені здається, ми зробили відтискань триста за весь цей час. Я вже триста відтискань.
Так. Сьогодні було їх менше, але ми насправді так на рученятах трішки постояли.
Так, нічого страшного, що сьогодні їх було менше, але ми робили відтискання в бронежилеті. А ще наша улюблена вправа. У нас тепер з'явилася така вправа, називається тімбілдинг, дорівнює півтора. Просто стоїш в планці в бронежилеті. Оце, ну, це, це надихає.
Так, півтори це дуже чітко, це коли ти зігнувся.
Потім не розігнувся.
Так.
Потім теж шкребають вже.
Завтра у нас п'ятий день, і по програмі ми бачимо, що там буде у нас величезна лекція з такмеду, і у нас має бути страйкбол. Побачимо, що завтра буде, все вам розкажемо, все покажемо. Це Михайло Безпалько і Катерина Біленко.
Всіх любимо, обіймаємо, долучайтеся до тестового тижня і слухайте Армія ФМ.
Так. І наостанок, може, ви зараз почуєте звуки всяких отут цих цвіркунів вечірніх.
Михайло, та це я бзикаю.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.